Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю й живу. Воно невидима та гостра зброя, допомагає боронити Україну нам свою. Ми українці, з роду і до роду ми вільні люди в діях та думках, бо словом рідним вириваємо свободу, малюємо та пишем серцем переможний шлях.
Моя рідна Україна, вистраждана слізьми нескореного народу, пошрамована ворожими списами, але непереможна, вільна й незламна. Ти вистоїш, мамо Україно, бо маєш такий потужний, унікальний, співучий і мелодійний код, який об'єднує націю, соборує всіх нас, дає життєдайну силу, напуває соками правди й любові молоді українські пагони. Це наша рідна українська мова.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без війни. Я напишу поему про правічне слово, ще напишу поему я про рідну мову. Я напишу про мир, бо нам з тобою так потрібен. Ми вільні, ми сильні. Я багато можу написати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась люта війна, рідна мова жила. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну країну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну країну, без війни.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом. Не бійся, мову, ми твої захисники. Усе життя боролись ми, та зброю знову ми Україну не залишимо в біді. Бо одна в нас така рідна мова, і за неї горою ми всі. Я напишу поему, щоб була щаслива дітям навіки.
Я мова українська, слухай, світе, як я лунаю у поемах і піснях. Мені вогонь Тараса мудро світить і вказує мій переможний шлях. Живу я попри все і попри всіх, життєва сила є в мені з криниці, що живить, що вертає на поріг, дає надії, віри й добра напитись. Із Нестора часів я зацвіла, і все буяю з віку і до віку. Всевишньому і слава, і хвала. Мені Господь долю дає без ліку, але я прошу, бережіть мене, не оминайте, українці, не стидайтесь. Війна, повірте, скоро вже мине. Для вас я стану оберегом, пам'ятайте.
Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що справа. Продавщиця: что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, любо, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо така сама біда в моєї корови, має бідна язика та не знає мови.
Десь колись в якійсь країні синьо-жовта квітка зацвіла, дуже гарною вона була. Та були садівники, та такі досвідчені, виростили квітку ніжною, екзотичною. Нестор Літописець, Пантелеймон Куліш, Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Іван Франко, Борис Грінченко. Та таких умільців було чимало. Але все квітці щось буяти заважало, то валуївські циркуляри та емські укази нападали віками усі й відразу. Бач, хотіла квітку руською зробити, знищити той синьо-жовтий цвіт, сльозу їй зронити.
Та вона щоразу з неволі виривалася, розростися, розпишніти намагалася. І зацвіли мільйони синьо-жовтих квітів, тепер того цвіту по всьому світу. Але ворог незалежну квітку не сприймав, той руський мір не змирився, лютував. Напав на квітучий сад, рідну нашу землю, Україну, щоб знищити квітку чарівну, мову нашу єдину. Але мала держава в саду вільну доньку і сміливого сина. Піднялась на боротьбу за свободу вся Україна.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово зброя у моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо мови голос, віри й правди шлях. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово меч, що знищує усіх ворогів. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб ти у мові рідній та й дотла згорів. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово щит, що захищає Україну. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, співучим, неповторним та єдиним. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово гостре, слово влучне. Я подолаю тебе, враже, рідним словом. Народ і мова вічні й нерозлучні. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово нас підносить аж до зір. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, і настане перемога, і буде мир.
Подолаю тебе, враже, рідним словом, бо наша мова Господом дарована. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, ласкавим, ніжним, долею цілованим. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – це моя вічна світлиця. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, і не дивись, я не слабка, бо відсіч дам, рішучу, як годиться. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – мамина вечірня колискова. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, у ньому лагідна роса і мрія світанкова. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово шите і гаптоване душею. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоби не пахло в Україні руською твоєю. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово рідний дім, куди ведуть усі дороги. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, за нами правда і за нами перемога.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, усі гуртом ми станемо у стрій, бо українська мова нації основа, її негідний і мізинець твій. Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо солов'їна наша вічна і свята, з її коріння хоч і нищиш мову, все українство світло пророста. Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, щоб ти боявся паляниці, як вогню, щоб і думках боявся нападати знову. Ми не дамо, не дай Бог, знищити мову свою. Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, цей меч кували Стус, Франко і Леся, плекали корифеї унікальну мову, бо наше слово українським зветься. Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо в ньому є Шевченків заповіт. Ми переможемо обов'язково, все буде Україна на весь.